Безперечно, якщо росіяни завдали удар по центру Сум, при всьому тому, при всій нашій з вами спільній і всього українського народу ненависті до Російської Федерації, просто наносити удар, якби вони не були переконані, що там є якісь цілі, які можуть бути законними військовими цілями, вони навряд чи наважились би. Хоча з перших днів війни вони це робили системно, але зараз треба пам'ятати, що йдуть перемовини. І ми бачимо, що в тому числі і наші колеги, народні депутати, поширили вже серед своїх соціальних мереж інформацію про те, що там дійсно мало бути нагородження. Цією інформацією вже оперують пропагандистські російські канали, виправдовуючи свій черговий терористичний удар тим, що дійсно там було певне нагородження. Тому, напевне, у мене немає зараз інформації точно, чи було, чи не було нагородження, але судячи по, скажімо, опосередкованим фактам, щось, якесь зібрання до якогось, з якоюсь метою там планувалося. То, що військові були в укриттях і загинуло, певна кількість військовослужбовців також загинула, це могло бути і наслідком випадкових дій, оскільки в умовах війни в Сумах також дуже багато військовослужбовців, і в тому числі і в справах сімейних, і особистих, і військових могли перебувати. Тому зараз я не можу вам сказати, я думаю, завтра у нас буде засідання комітету, ми це питання також одне з питань, які ми плануємо задати для військового керівництва, для Міністерства оборони, начальника Генерального штабу. Я думаю, що ми отримаємо якісь відповіді, які дозволять вже більш фахово чи більш, скажімо так, відповідально заявити про те, чи мало, чи не мало місце зібрання військових, яке могло бути підставою для нанесення такого удару.
Але чи можете ви паралельно також дослідити, чи мало місце, чи не мало місця факт зливу інформації, спеціального, свідомого зливу Росії? От буквально там, що називається, кріт завівся.
Ну, ви знаєте, якщо тут не то, що, ну, це, по-перше, це компетенція Служби безпеки України. По-друге, якщо дійсно мало місце якесь зібрання військових і по тій локації було нанесено ракетний удар Російською Федерацією, то, безумовно, Росія цю інформацію звідкись отримала.
Ага.
Звідки вона могла отримати, відповідь видали самі. Очевидно, її хтось з ворогів українського народу, української держави, російській стороні, російській розвідці надав.